Прагнеш зрозуміти фундаментальні закони, що керують усім? Від найдрібніших частинок до космічних гігантів. Фізико-математичний факультет – це твій старт. Ми не просто вивчаємо природу на найглибшому рівні, ми навчаємо тих, хто пояснює, як влаштований світ, і тих, хто його змінюватиме. Від атомного ядра до чорної діри. Тут починається твій шлях до відкриттів, що визначатимуть завтрашній день. Наші математики розраховують ризики, граються з ймовірностями і змушують кожну цифру розкривати приховані закономірності. А наші інструменти дозволяють нам бачити невидиме, передбачати неочевидне і формувати світ на основі глибокого розуміння числових взаємозв'язків. Ми досліджуємо все – від масштабних процесів теплопровідності й турбулентності до мікроскопічних електронних та спінових станів у кристалах. У нас студенти вчаться створювати досконалі обчислювальні моделі, які не лише пояснюють спостережувані явища, але й дають змогу зазирнути в майбутнє, передбачаючи результати ще до того, як вони стануть реальністю. Студенти Ф М Ф не бояться складного обладнання. Вони власноруч налаштовують лазер та досліджують загадкові магнітні властивості. У наших лабораторіях студенти – це повноцінні дослідники. Вони не просто спостерігають за демонстраціями, а самостійно відкривають нові закономірності, проводять точні вимірювання та перевіряють теорії практикою. Відкрийте світ, де тепло стає видимим. Термографія – це не просто технологія, це ваш ключ до інновацій в електроніці, медицині, енергетиці та космосі. Дослідження, що народжуються в наших аудиторіях та лабораторіях, стають фундаментом для майбутнього, де кожна молекула тепла розповідає свою історію. Ми – ті, хто не просто вивчає фізику, а володіє нею на всіх рівнях. Наші студенти розуміють рівняння Максвелла та знають, чому квантова механіка – це не магія, а фундаментальна мова, якою говорить сучасний світ. Саме тут ти навчишся мислити масштабно і водночас філігранно точно, адже саме такий підхід народжує нову науку та передову техніку. Ми формулюємо рівняння, які стоять в основі реальності, розробляємо елегантні математичні моделі, розкриваючи закономірності та прогнозуючи майбутнє. Аналітичне мислення та здатність до абстракції є незамінними в найпередовіших галузях – від квантових технологій, де наші моделі дозволяють маніпулювати субатомним світом, до фундаментальної науки. Математика є серцем кожної нейронної мережі штучного інтелекту, і студенти Ф М Ф вчаться створювати нові уявлення про світ. Приєднуйтесь до тих, хто пише код Всесвіту.